Українська народна тканина. Наукову працю відомої дослідниці Олени Никорак презентували на Прикарпатті у рідному селі науковиці Космачі. Зустріч відбулася у музейному комплексі «Бутинарі», зібрала родичів, друзів, митців, музейників та дослідників. Олена Никорак – уродженка села Космач, що на Косівщині, випускниця місцевої школи. Мистецьку освіту здобула в училищі прикладного мистецтва імені Труша. Згодом в Інституті декоративно-прикладного мистецтва у Львові, нині Національна академія. Впродовж 45 років Олена Никорак – відома дослідниця, працює в Інституті народознавства Національної академії наук України. Вона авторка десятків етнодосліджень. Найсвіжіше видання, другу частину монографії «Українська народна тканина» презентує у рідному селі.
Це одягова тканина західних областей України.
Ця презентація дуже зворушлива, каже Олена Никорак.
Відчула особливу якусь прихильність своїх земляків. Я надзвичайно зворушена, що мені запропонували робити презентацію в Космачі. Надзвичайно зворушена людьми, які прийшли на цю презентацію, бо це мої колишні однокласники, мої рідні, сестри, брати, мої друзі. Приїхали з Коломийського музею наукові працівники, які весь час підтримували мене на тій моїй науковій ниві. Такі зустрічі стимулюють до подальшої праці.
Слова вітання, спогади та гучні оплески того дня заповнили музейний комплекс «Бутинар» у Космачі, а завершилось дійство гучною колядою.